Провал окупантів на островах Херсона. Російські військові із шістдесят першої окремої бригади морської піхоти спробували висадитися на острові Білогрудий у дельті Дніпра. Це місце – це одна з ділянок, де ворог намагається закріпитися, щоб отримати контроль над річковими островами в регіоні. Проте українські дрони зруйнували ці плани. Удар дрона вивів з ладу їхні гідроцикли, і внаслідок чого окупанти потонули. Партизанський рух АТЕШ, що працює на окупованих територіях, підтвердив цю інформацію. А далі про статистику втрат Російської Федерації. За даними британської розвідки, у листопаді російські війська втратили понад сорок п'ять тисяч військових. Це рекордна цифра за весь час повномасштабного вторгнення. Лише двадцять восьмого листопада їхні втрати перевищили дві тисячі осіб за день.